Всім привіт! Ви на каналі Ібіс відеогляди товарів і з вами блог «Пневматика. Це просто». Сьогодні я вам покажу найкращі зразки пневматичної зброї, які користувалися найбільшим попитом в Україні. Просто ідеальні речі, які вибрали наші співвітчизники. І для того, щоб вам було легше розібратися в цьому питанні, ну і мені, звісно, також, я розбив ці гвинтівки на цінові категорії. І сьогодні ви їх побачите. Традиційно я хочу почати з пружинно-поршньових гвинтівок. І в категорії до $200 найпопулярнішою гвинтівкою виявилась гвинтівка китайської компанії Beeman, модель Longhorn. Ця гвинтівка оснащена газовою пружиною, її потужність 32 джоулі, тобто з цієї гвинтівки ви можете легко стріляти на відстань до 50 метрів. Вона комплектується відкритими прицільними пристосуваннями, також є планка типу ласточкин хвіст для встановлення оптики. Оптика йде в комплекті, це чотирьохкратний звичайний приціл. Анатомічна ложа дуже зручна, регульований УСМ. Ложа зроблена з міцного полімеру, тобто зламати її чи пошкрябати буде дуже важко. Ну і, звісно, для тих з вас, хто хоче придбати бюджетну пружинно-поршневу пневматичну гвинтівку, Beeman Longhorn буде найкращим варіантом. Категорія від 200 до 400 доларів мене не здивувала, тому що вже котрий рік ця гвинтівка стає найпопулярнішою. Це іспанська гвинтівка Norica Dragon з газовою пружиною. Гвинтівка вже стала класичною, тому що ця модель випускається вже, мабуть, років 12. Але ще й досі вона користується великим попитом завдяки своєму співвідношенню ціна-якість. Якісні матеріали, якісна газова пружина. Такий цікавий дизайн, відверто скажу, він мені дуже подобається, невеличкі розміри і потужність 24 джоулі. Як і попередня модель, ця гвинтівка комплектується відкритими прицільними пристосуваннями, цілик та мушка. До речі, вони мають ось таку красиву підсвітку, тобто цілиться буде дуже легко і дуже просто, регульований спуск. Ця гвинтівка не комплектується оптичним прицілом, тож якщо ви її вирішите придбати, дивіться на оптичні приціли, які адаптовані для пружинно-поршневої пневматики. Але зараз гвинтівка Norica Dragon GRS є найпопулярнішою в Україні в ціновій категорії від 200 до 400 доларів.
Ну і в ціновій категорії більше за 400 доларів перемагає гвинтівка Diana 350 Pantera. Як і попередні моделі, ця гвинтівка з газовою пружиною. До речі, в 2020 році гвинтівок з газовою пружиною було вперше продано більше, ніж гвинтівок з сталевою пружиною. Як і попередні моделі, відкриті прицільні пристосування на гвинтівці, класний ергономічний приклад, дуже якісний полімер, він дуже твердий, дуже приємний в руці, насічки там, де вам потрібно, регульований УСМ, просто відмінний. До речі, зусилля на цьому УСМ можна відрегулювати до 600 грам. Тобто ви можете точно влучати на відстань 70 метрів без жодних проблем, тому що потужність цієї гвинтівки ще й на додачу до УСМ 34 джоулі. Новий запобіжник, ідеальні матеріали, збройові стволи, холодноковані. Ну і загалом Діана – це Діана. Зайвої реклами ці гвинтівки не потребують. Тож, якщо у вас є можливість і ви хочете придбати найкращу, найякіснішу і найдорожчу пружинну поршневу гвинтівку, яка тільки є на ринку України, Diana 350 Pantera, N-Tech – ваш вибір. Моя улюблена категорія – гвинтівки з попереднім закачуванням повітря або PCP. І серед бюджетних гвинтівок PCP з ціною до 500 доларів США перше місце видобула гвинтівка Diana Stormrider. Незважаючи на те, що гвинтівка зроблена в Китаї, вона зроблена під пильним керівництвом і під пильним доглядом німецьких спеціалістів. Тому, незважаючи на її низьку ціну, це дійсно гвинтівка, яка може носити горде ім'я компанії Diana. Проста, надійна, дуже класна комплектація, тому що ця гвинтівка може працювати як в режимі однозарядної гвинтівки, коли ви кулю кладете сюди, досилаєте і стріляєте, так і магазинної, тому що магазин до цієї гвинтівки йде в комплекті. Відкриті прицільне застосування, можна поставити оптичний приціл, глушник, все, що вам потрібно. Потужність цієї гвинтівки 22 джоулі. Цілком достатньо для того, щоб влучно попадати в маленькі дрібні цілі на відстані до 50 метрів. Тому цілком згоден з вибором українських любителів PCP гвинтівок. Бюджетний сегмент – гвинтівка Diana Stormrider. Ну а найулюбленішою гвинтівкою середнього цінового діапазону від 500 до 1000 доларів у 2020 році стала гвинтівка BSA Bucaneer.
Ця модель також дуже довго на ринку, вона вже дороблена, перероблена, але її якість одна з найкращих у світі. Вона вже легко можна назватися класичною. Гвинтівка потужністю 24 джоулі, зроблена вона в Бірмінгемі, в Британії. Також, як і на гвинтівках Diana, на гвинтівках BSA використовуються стволи з збройової сталі, холодноковані стволи. Дуже класний якісний патронник, тому що все в цій гвинтівці зроблено так, щоб кожен ваш постріл був влучний. Гвинтівка багатозарядна, магазин в комплекті. Працює вона як і вогнепальна болтова зброя, тобто позаду є затвор, відкрили, дослали набій в кулеприймач і зробили постріл. Легка, проста, елегантна та навпрочуд надійна. Гвинтівка BSA Bucaneer. А яка гвинтівка стала найбільш популярною в ціновому діапазоні дорожче за $1000? Я думаю, що ви здогадалися. Гвинтівка Raptor 3 Long High Power. Якщо б в мене були гроші, я б придбав собі цю гвинтівку і навіть не шкодував. Ті з вас, які бачили мої попередні огляди, мабуть, вже зацінили стрільбу з цієї гвинтівки на відстань 150 метрів. Надзвичайно потужна, її потужність 54 джоулі. Надзвичайно гарно зроблена, тому що всі ці гвинтівки збираються вручну, це не серійний продукт. Ідеальна комплектація, глушник, магазин, все є в комплекті. Ну і, звісно, компоновка Bullpup, тому що навіть при цій довжині ствола, при цій потужності гвинтівка дуже маленька. Як ви бачите, вона легко вміщується в будь-який заплічник і не буде займати багато місця у вас в машині. Але за допомогою цієї гвинтівки ви зможете влучати в ціль на відстані до 200 метрів. Тобто можете собі уявити, якщо ви правильно, звісно, підібрали кулю, що з цієї пневматичної гвинтівки калібру 4,5 мм ви вражите ціль розміром з бляшанку з-під напою на відстані 200 метрів. Це просто якийсь космос. Ну і саме тому цілком заслужено гвинтівка Raptor 3 Long High Power стала найкращою гвинтівкою в найдорожчому ціновому діапазоні. Пневматична зброя в Україні не обмежується пневматичними гвинтівками, тому зараз я вам покажу газобалонні пістолети, які були найбільш продаваними в Україні. І в ціновій категорії до $100 найбільш продаваним став пістолет від компанії SAS, який має назву Makarov. Все в цьому пістолеті дуже просто. Сталевий корпус, сталевий магазин, звісно, дизайн, який повторює дизайн знаменитого радянського пістолету Макаров.
І в магазині у нас вставляється балон, порт під балон з стисненим вуглекислим газом та сталеві кульки BB. Все просто, надійно і легко. Завдяки своїй конструкції, завдяки рухомому стволу, який у вас рухається під час пострілу, цей пістолет дуже економний. Ви можете з одного балону зробити 80 пострілів без втрачання потужності. Тому для тих, хто не хоче втрачати зайві гроші, але хоче багато стріляти і навчатися стріляти з пістолета, цей пістолет підійде якнайкраще. SAS Makarov. Друга цінова категорія до 150 доларів. І як в попередній, перемогла модель від компанії SAS, яка також має назву Makarov, але, на відміну від першої, це пістолет SAS Makarov Blowback. Ті з вас, хто дивилися моє відео, присвячене пневматичним пістолетам, могли звернути увагу, як я поясню, що таке система Blowback. На відміну від класичної, при кожному пострілі йде імітація руху затвору. Тобто кожен раз, коли ви натискаєте на спусковий гачок, затвор у вас ходить вперед і назад. Зараз я спробую витягти магазин, тому що він стає, як ви бачите, на затворну затримку. Тобто ви натискаєте на спусковий гачок і затвор ходить вперед та назад. Повна імітація відпрацювання бойового зразка. Ідеальний варіант для того, щоб тренуватися в домашніх умовах стрільбі з пістолета Макаров і не витрачати зайві гроші на набої, і не їздити навіть у стрілецький клуб. Тобто ви можете зробити собі безпечне місце і спокійно відпрацьовувати навички стрільби з цього пістолету. Тому цілком заслужено, цілком згоден з вибором покупців. Друге місце в категорії до 150 доларів – пістолет SAS Makarov Blowback. А в ціновій категорії дорожче за 150 доларів вибір українських любителів пневматики зупинився на моделі SAS PT99. SAS PT99 копіює зовнішній вигляд знаменитого пістолету Beretta 99, який свого часу, ну і зараз стоїть на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки та країн НАТО. Тут зібрано все. Сталевий корпус, система Blowback для повної імітації роботи з цим пістолетом, сталевий магазин такої самої конструкції, в якому, до речі, відсутній флажок, і жоден, хто побачить цей пістолет у вас, він не зрозуміє, що це пневматична зброя.
70 пострілів з одного балону. Ідеальна ергономіка, ідеальний зовнішній вигляд, який дуже-дуже схожий на пістолет Беретта 99. Тому модель SAS PT99 не дарма став найпопулярнішим в Україні серед газобалонних пістолетів. Перше місце в категорії дорожче за $150. Ось таким виявився наш сьогоднішній рейтинг. Рейтинг пневматичних гвинтівок та пневматичних пістолетів, які були найпопулярніші в 2020 році в Україні. Сподіваюся, що він вам подобався. Сподіваюся, що цей рік також ці моделі будуть актуальні або з'являться нові моделі пневматичної зброї, які також будуть користуватися великим попитом. Ну і на додачу хочу сказати, що в описі під цим відео ви знайдете промокод, який надає право знижки 15% на всі моделі пістолетів та гвинтівок, які ви сьогодні побачили в нашому огляді. Як завжди, традиційно, тисніть на дзвоник для того, щоб не пропустити наше наступне відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Як ви знаєте, всі коментарі я читаю і на всі відповідаю. Тож, нові теми, які будуть вам цікаві наступного року, будь ласка, також пишіть в коментарях. Ви були на каналі Ібіс відеоогляди товарів, дивились блог «Пневматика – це просто». З вами був Сергій Шкаберда. Побачимось в наступному випуску.